Всім мир, любі друзі! У чому суть і сенс життя? Безліч людей кажуть, що сенс життя — це народити сина, посадити дерево, побудувати будинок. Чи це так, чи може все-таки є щось більше за це? На самому початку Біблії ми бачимо, що Бог, звертаючись до землі, сказав: «Нехай земля породить живих істот кожного роду, нехай буде багато великої та дрібної худоби і диких звірів». І сталося так. Буття один двадцять чотири. Також і до води, звертаючись, сказав: «Нехай породить вода плазунів, душу живу, і птахи нехай полетять над землею по тверді небесній». Буття один двадцять. І тільки при створенні людини Бог звертається до самого себе. Створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. Буття один двадцять шість. І це нам говорить про те, що людина створена за подобою Божою, а отже і сенс життя потрібно шукати не в земному матеріальному, а в божественному вічному, бо Бог є вічний. Ісус прийшов на землю як насіння, і як насіння Він почав плодоносити, тобто народжувати духовних дітей, учнів, які так само, як і Він, могли б іти цим світом і спасати людей. Він не думав про те, як стати багатим або влаштуватися на найпрестижнішу роботу. Він був зайнятий тим, щоб виконати волю Божу. То якщо ми такі само, як і Христос, народжені і створені Богом, то тоді чим ми повинні займатися? У що ми повинні вкладати свій час? У те, що помирає і піддається тлінню, чи в те, що має вічне життя? Сенс життя по-справжньому людина знаходить тоді, коли приходить до Бога. У цьому і є суть, щоб творіння з'єдналося з Творцем. Амінь. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка Місії Слово Боже, щоб пізнавати Бога і знайти вічний сенс життя. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування до психологічної допомоги. Хай Господь вас благословить. Амінь.